Майже в кожному маленькому чи великому місті, якими ми подорожуємо в Німеччині, можна побачити на вулицях і площах різноманітні оригінальні фонтани, а також скульптурні групи людей, тварин чи вигаданих істот, як цікаві фотозони для туристів. Не стало виключенням і 100-тисячне місто Зіген в німецькій федеративній землі Північна Рейн-Вестфалія. Ось цей фонтан і скульптурна група корів і пастуха, спроєктовані Вольфгангом Кройтером, встановлені у 1983 році в пішохідній зоні в історичному центрі міста, який майже не постраждав у Другій світовій війні. І зрозуміло, що головні архітектурні пам'ятки, що приваблюють туристів, і розташовані саме в цьому історичному центрі. Зіген – стародавнє місто, розташоване на берегах невеличкої річки Зіг, яка і дала назву місту. Перша письмова згадка про поселення Сігена датується 1079 роком. Але як місто Зіген бере початок з 1224 року. І у 2024 році місто святкувало свої 800 років. Екскурсійні маршрути у Зігені обов'язково ведуть до двох історично-архітектурних комплексів – нижнього і верхнього замків. Починаючи огляд нижнього замку, нашу увагу одразу привертає ось ця стара будівля протестантської церкви святого Мартіна. Історія цього храму сягає 8 століття, але свого сучасного вигляду церква святого Мартіна набула у 16 столітті і є сьогодні найстарішою збереженою релігійною будівлею в Зігені. Це місце вважається ймовірним походженням міста Зіген, тому що ця ділянка була стратегічно вигідна для контролю броду через річку Зіг, і в середні віки тут була зведена прикордонна дорожня фортеця і перша замкова каплиця, яка поступово перебудовувалася і перетворилася в церкву святого Мартіна, яку ми бачимо сьогодні.
Біля церкви збереглася частина стародавньої міської стіни, яка позначала вхід до верхнього міста, який починався з великого комплексу будівель Нижнього замку. Ось на цій старій акварелі середини 19 століття ми бачимо міст через річку Зіг, а далі білу оштукатурену будівлю церкви Святого Мартіна та споруди Нижнього замку. У середньовіччі на цьому місці розташувався францисканський монастир, який у 17 столітті перебудували в резиденцію для протестантської гілки правителів району з династії графів Нассау. Частиною комплексу є підземна княжа крипта, де поховані Йоганн Нассау Зігенський та члени його родини. Саме цей землевласник Йоганн Моріц Нассау і розпочав наприкінці 17 століття розширення колишнього монастиря, а нащадки династії Нассау добудували нижній замок до того вигляду, який ми бачимо і сьогодні. Замок включав в себе житлові приміщення палацу Нассау, оранжерею, галерею, бальну залу, а в так званій Товстій вежі розмістили княжий архів. Після війни з Наполеоном Бонапартом у 1815 році Зігерланд став частиною Прусії, і Нижній замок служив, зокрема, резиденцією адміністратора округу. А також в будівлях комплексу розташувалося кілька контор і державних установ. А з 1936 року і понад 70 років до 2011-го в одній з будівель комплексу поряд з районним урядом та трудовим судом Зігена розміщувалося відділення місцевої в'язниці. І лише після 2016 року, коли була проведена реконструкція будівель комплексу та переобладнання його приміщень, Нижній замок займають кілька факультетів і бібліотека місцевого Зігенського університету. А велика замкова площа між трьома крилами палацами комплексу використовується для проведення велелюдних культурно-розважальних заходів, зокрема кінотеатру «Просто неба», публічних переглядів на великому відеоекрані популярних спортивних змагань, різдвяних ярмарків. По дорозі від Нижнього замку до верхньої частини міста ми побачимо ще кілька цікавих старих пам'яток Зігена.
Ось це протестантська церква Святого Миколая, збудована у початковому вигляді у 15 столітті, коли вона стала з часів реформації головною парафіяльною церквою міста Зіген. Головна архітектурна особливість цього храму – шестикутний план через обмеженість ландшафтної ділянки. Це єдина європейська зальна церква шестикутної форми на північ від Альп. Поруч з церквою Святого Миколая історична ринкова площа і стара будівля міської ратуші. Неподалік церкви і ратуші музей сучасного мистецтва, зовнішній вигляд якого нагадує середньовічний архітектурний стиль. А от справжні старі будівлі з таким середньовічним стилем ми побачимо на території Верхнього замку. Цей замковий комплекс розташований на високому понад 300-метровому пагорбі міста Зіген. Будівництво замку розпочалося на початку 13 століття, коли Зіген був розділений між двома власниками – Генріхом II Насауським та архієпископом Енгельбертом Кельнським. І тривалий час замкові будівлі, що включали дві брами, головну вежу та внутрішній двір з фонтаном, перебували у спільній власності. Але поступово вплив архієпископа зменшувався, і на початку 15 століття графи Нассау стали єдиними господарями і міста Зіген, і Верхнього замку. Вони розширили його територію, додали ще кілька будівель, укріпили замковий комплекс оборонними вежами та стінами, спорудили оборонний бастіон з гарматами. Залишки двох круглих веж збереглися і до сьогодні. А у пізньому середньовіччі вони називалися вежа відьом і вежа мішків. Вторинний вхід у стіні називався Брама бідних грішників, через яку засуджених до страти вели до місця страти. Збереглася і батарейна вежа під назвою Великий Краб, в якій розміщувалися гармати для захисту з північного боку долини річки Зіг.
У 17 столітті наступні покоління графів Нассау почали між собою релігійні суперечки і знову розділили свої володіння. Протестантська гілка власників перебралася до францисканського монастиря, який згодом перетворився в Нижній замок, а Верхній замок залишився в руках католицької лінії. І відтоді Верхній замок лише зрідка служив резиденцією для графів. І тому кілька будівель, що руйнувалися від пожеж після удару блискавки чи від недогляду, потім не відновлювалися. Сьогодні можна побачити залишки деяких зруйнованих споруд комплексу, зокрема і старої замкової каплиці. А під час Другої світової війни була й зруйнована будівля у зовнішньому дворі замку, в якій в 1577 році народився майбутній знаменитий фламандський художник Пітер Пауль Рубенс. Тому і до сьогодні Зіген ще називають містом Рубенса, хоча він і прожив тут з батьками лише перший рік свого життя. Зараз на місці народження Рубенса встановлено меморіальну дошку. З 18 століття і до прусської епохи Верхній замок втратив функцію резиденції графів і незалежного князівства Нассау. І в будівлях розміщувались різні органи місцевої влади, канцелярія, адміністрація, інші установи Зігена. Наприкінці 19 століття місто Зіген викупило у королівства Прусія Верхній замок і в 1905 році заснувало в ньому музей Зігерланду, який, поповнюючи свої колекції, існує тут і донині. І, звичайно, серед музейних кімнат і виставкових залів тут є і окреме приміщення, що називається «Кімната Рубенса». В ній виставлено 9 оригінальних картин знаменитого барокового живописця, зокрема і перша версія картини «Зняття з хреста». Найбільшу частину внутрішньої території Великого замку займає декоративний парк з великими і різноманітними квітковими клумбами.
Також в парковому саду ростуть старі мальовничі дерева і розміщено невелику ботанічну ділянку з різними видами квітів та інших рослин. Замковий парк має і місце проведення публічних культурних заходів, концертів, вистав. А в пам'ять про двох місцевих братів-музикантів Буш у парку встановлено дві їхні скульптурні фігури. І зрозуміло, що з високого пагорба, де розташовані історичні будівлі Верхнього замку, відкриваються мальовничі панорамні краєвиди на місто Зіген, місто християнських протестантів, місто Рубенса, місто з давньою і цікавою історією.